Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні я покажу вам свою маленьку колекцію лілій. У моєму саду ростуть лілії двох видів – логібрид і О Т-гібриди, або в народі кажуть лілія дерево. Ось тут, поміж троянд Golden Celebration, у мене посаджені лілії сорту Africana Queen. Це лілії логібрид. Я особливо люблю садити поміж троянд лілії такого ж кольору, як і самі троянди. Так, все літо зберігається однаково гарна картинка. І, як на мене, то лілії є найкращим супутником у розарії, бо квітне у липні, коли троянди закінчили першу хвилю квітування і набираються сил на другу. Тобто дві королеви саду, троянда і лілія, майже ніколи не зустрічаються і не суперечать одна одній. А ось тут, біля моїх червоних троянд, висаджена лілія Pink Planet. Це також ло-гібрид, але цей контраст мені зовсім не подобається. Я пересаджу звідси цю лілію десь біля гортензії Vanilla Fraise. Я думаю, вона там виглядатиме краще. А що ж щодо лілії? За описом, її квітка має форму дзвіночка довжиною десь до двадцяти сантиметрів. Усередині лілія жовтого кольору, по краях білого, а ось верх пелюсток гарного рожевого кольору. Звідси і назва Pink Planet. Висота рослини досягає метро п'ятдесят. А ще в цієї лілії гарний аромат. І хоч в описі про логібриди написано, що вони потребують особливих умов і теплої зими, але у моєму саду я ніяких особливих умов їм не створюю, не укриваю, не утепляю, хоча, можливо, вони добре зимують через мій щільний лавандовий бордюр, який заважає холодному вітру заморозити мої лілії. А ось ця помаранчева лілія сорту Orange Planet.
Це також ло-гібрид. Назва ло е, утворюється від англійської назви long, тобто довга квітка. Ось чому саме ло-гібрид. А ця лілія Orange Planet за своїми характеристиками точно така сама, як і Pink Planet і Africana Queen. А ми переходимо до наступного сорту лілій, які ростуть у моєму саду. Це оте-гібриди, або в народі кажуть лілія дерево. І справді, ця лілія у своєму дорослому вигляді може нагадувати дерево, адже росте висотою до двох метрів і має жорсткий і міцний квітонос, який не потребує підтримки. Це лілія білого кольору сорту Еплтон. Її морозостійкість до мінус тридцяти п'яти градусів, тобто лілії оте-гібриди ми можемо сміливо саджати у наших садах. Лілія Еплтон посаджена у мене у двох місцях, а саме на задньому плані троянди Саллі Холмс. Мені теж подобається, коли Саллі Холмс відквітує, то біля неї квітне ця чудова біла лілія, квітка якої, як і всі лілії оте-гібридів, має більш відкриту форму, ніж квіти лілії ло-гібридів. А ось ця фіолетова лілія сорту Purple Prince. Це також оте-гібрид. Досягає у висоту метр шістдесят. Має міцний прямостоячий квітонос і квітку з приємним ароматом. Ось тут в рядок у мене висаджено шість цибулин. Були цибулини більші і менші, тому, відповідно, і самі квіти є вищі і нижчі. Усі лілії оте-гібриду я купувала від фірми Яскрава клумба у місцевому супермаркеті. І жодна із лілій не була пересортом. Взагалі, хочу сказати, що лілії Я купувала ще і від магазину Florium, і теж всі лілії приходили по сорту. Тому поганих продавців лілій я не зустрічала. А ось тут посаджена лілія сорту Montego Bay. Це теж О Т гібрид. Її висота досягає метру вісімдесят сантиметрів. І теж ця лілія має міцний прямостоячий квітонос і приємний аромат квітів. Вона тут посаджена групою з трьох цибулин. І цей кущ мені подобається найбільше, тому що він виглядає дуже гармонійним і дуже пишним. Ця лілія у мене посаджена теж на задньому плані моєї невідомої гортензії. Тобто, коли гортензія ще повністю не розквітла, то цей куток саду прикрашає ця лілія. Ось і всі лілії, які на даний момент квітнуть у моєму саду. Надіюсь, вони вам сподобались. А я дякую вам за перегляд і бувайте!